Любі мої скорпіони, до квітня 28-го року Сатурн буде рухатися по символічному шостому дому вашого гороскопу. Це період, коли ви будете активно займатися своїм здоров'ям, здоровим способом життя, налагодженням усіх рутин, які стосуються харчування, сну, відпочинку, медицини і взагалі піклування про себе. Дуже важливо у найближчі 3 роки вибудувати системний підхід до ось цих питань. І якщо ви цим не будете займатися добровільно, то Сатурн – це така планета, яка заставляє і показує, що не хочеш сам, давай ми зараз тебе відправимо до лікаря. Тому будьте, будь ласка, відповідальні. Сатурн вимагає особистої відповідальності за фізичний стан, за здоров'я, за тіло, за піклування про себе. Це дуже важливо. Також Сатурн дасть вам можливість відкоригувати і вибудувати всі робочі процеси. Це стосується рутин, це стосується розподілу обов'язків на вашій роботі, вашого оточення на роботі, відносин з колегами. Якщо у вас є підлеглі і у вас є там свій бізнес або посада, яка передбачає керівництво людьми, у вас буде змінюватися система взаємодії з вашими підлеглими. Десь ви будете бачити, що певні механізми вже не працюють, що стає складніше, і певні складнощі, які будуть виникати, вони вас змусять вибудовувати нову систему, нові рутини, нові способи взаємодії з людьми.